Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді дуже хороший мінівен. Сучасний, красивий, стильний. Я би сказав так, для молодої сучасної сім'ї. Ефектно дуже виглядає ця машинка. Тільки привезли з Європи, із Франції. Розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО на облік. Це 2014 рік і це рестайлінгова модель. Відрізняється бампер, решітка, фари всередині. Теж покажу, чим відрізняється по салону. Дуже хороші комплектації, з правильним двигуном. Да й в принципі все в цієї машини правильне. Я вам зараз все детально розкажу і покажу. Ну, як бачите, спереді парктроніки, потім противотуманки, датчики світлодощу, панорама, гляньте на весь дах, на фірмових дисках. Це семимісна версія Peugeot 5008. Ззаді є парктроніки. Ось так виглядає зовні автомобіль. Якщо порівнювати його з найближчими конкурентами Renault Grand Scenic, Opel Zafira, Volkswagen Touran, то у цієї машинки є чимало переваг, про які я вам теж розкажу. Автомобіль в аваріях в ДТП не був, не битий і не фарбований. Теж товщиноміром пройдусь, покажу. Бачите, є проекція спідометру на лобове скло, є монітор. Ну, багато тут чого є. Отже, друзі, перша перевага. Капот алюмінієвий, ржавіть не буде, сколів не боїться. Крила пластикові, ржавіть не будуть, сколів не боїться. Ну, я, мабуть, сказав би, що цей автомобіль найкращий по стійкості кузова в порівнянні з конкурентами. Тонування заводське. Таке легке тонування. Зараз пройдемось товщиноміром, поміряємо лакофарбове покриття. Допуски десь до 120 мікрон. Капот, так як він алюміній, завжди тоньше фарбується. 28, 30. Крила пластикові, говорю, вони битися не будуть. 71, 70 мікрон. Заводські наліпки.
111. Такі самі цікаві місця буду показувати. 113, 75, 74, 109. Теж заводська наліпка є. 112, 78, 66, 67, 29. Ну, бачите, друзі, прибором пройшовся, все нормально по кузову. Тепер далі йдемо по салону і по комплектації. До речі, все скло по периметру рідне. Ось дивіться, чітко видно. 14 рік, 2014 рік. Лобове було замінене в 22-му році. Ну, ви всі знаєте, якщо сколи там або ще щось, то міняється лобове, техогляд не пройдеш. По салону. Справжній мінівен, комфортний, дуже багато всяких ніж, бардачків. Одна із переваг, що мені більше всього подобається саме в Peugeot 5008, це стійкість автомобіля. Дуже класно держить, тримає дорогу. Ергономіка подобається. І шумоізоляція хороша в порівнянні з іншими конкурентами. Ну, Volkswagen ще непогана шумка. Але у Volkswagen проблеми з стійкістю лакофарбового покриття з кузовом. Значить, що тут у нас є? Навігація, монітор, шестиступка механіка, правильний двигун, пізніше розкажу про нього. Клімат-контроль двохзонний. Панорама, гляньте, яка працює, закривається, відкривається. Це ваша сім'я, діти оцінять. Ось такі два дзеркала. Дзеркало з автоматичним затемненням. Шкіряний руль, є круїз-контроль.
Радіо Байрактар.
Дуже багато аербегів. Потім ось тут дивіться, яка ніша величезна. Практично. Електроручник, такі от підлокотники.
Музика українською.
Йдемо далі. Ось тут такий величезний дверний проєм, тому посадка легка, шторки. Салон трансформер. Окремо ці крісла дивляться вперед-назад, складуються, на півлежачі можна їхати, столики, це все є. Там під ногами є ніші, бардачки. Величезний багажник. Точно не менше, ніж у конкурентів. Ось так можна крісла піднімати. Або вон так от робити рівний пол. Ну, тут це фішка Peugeot, Citroenів, фонарик. Теж практична штука. Про парктроніки ззаді, спереді сказав. Дзеркала. Дуже класна обзорність, величезні дзеркала, дуже практичні. 4 склопідйомника, складування дзеркал. І подивіться, яка тут ніша. Тут величезні бутилки можна ставити, теж практично. Стан водійського крісла. Часто ось тут продавлюється, протирається. Гляньте тут стан. Стан руля. Шкіряний руль. Так, йдемо далі. Значить, мені дуже подобається в цієї машини порівняно з конкурентами ось ця ось приборна панель. Да? Тахометр, це спідометр, ці великі колодці такі. Потім у рестайлінговій моделі ось ці кнопки всі інші. Тут трошки інше. Проекція, бачите? Теж практично. Пробіг 218 тисяч. Для цього двигуна це ні про що. Тут мега надійний 1,6 економічний двигун. Зараз відкриємо, подивимось. Ну, перше, давайте заглушимо автомобіль. Все закрилось.
Тепер заведемо. Включаємо запалення. Всі лампочки загорілись, що потрібно, потухло. Заводимо. З півтика автомобіль заводиться. Ну, я світло включив. Можна виключити автоматично. Пише автоматичний режим, можна зовсім виключити. Помилок ніяких немає. І підемо послухаємо, подивимось двигун. І трішки розкажу про цей двигун. Хвилинку. Однією рукою трохи неудобно. Так. Ну, дивіться, тут все грязно, не мито, робочий стан. Для багатьох це буде плюс, тому що видно, де запотівання, де що підтікає і так далі, і так далі. Ну, тут у нас все добре. Ніяких картерних газів немає. Теж все нормально. Двигун 1,6, 115 кінських сил. Коробка шестиступка механіка. Це новий двигун. Один розпредвал, 8 клапанів. Простий, надійний, ефективний двигун. Цей двигун ставив один із, скажімо так, найбільш розповсюджений. Він ставився на Peugeot, Citroën, Ford, Volvo, Mazda. Мега надійний економічний двигун. Друзі, ну траса 3,5, змішаний, ну 3,5-4, змішаний цикл 4,5-5. Місто десь 5,5-6 літрів у вас буде. Це реальний розхід палива, перевірено. Ось і робота двигуна. Відчуваєте, як тихо, рівно працює, нічого не вібрацій ніяких немає. Далі, по вихлопу хочу показати вам. Теж ніякого диму, пару, нічого немає. Екологія на місці, сажевики, нічого не вирізалось. Бачите, нічого не димить, не парує. Ось, до речі, Франція. Теплий регіон, тому знизу вона не ржава. І що цікаве, друзі, в цієї машинки ззаді балка, тому по ходовці тут все дуже просто і дешево в обслуговуванні.
Ось такий у нас сьогодні класний мінівен. Мабуть, по максимуму показав вам все, що можливо було показати, щоб стало зрозуміло, досить достойний цей варіант їхати на перегляд чи ні. Цікава дуже машина. Ми привозили різні автомобілі, різні мінівени. Коли сідаєш на цей Peugeot 5008, їдеш і порівнюєш його з іншими, зовсім-зовсім кардинально різні відчуття. Тому, друзі, кого цікавить такий Peugeot, приїжджайте, дивіться, тестуйте, допоможемо в реєстрації в МРЕО. Зараз трошки проблеми з цим, якщо ви самі надумаєте реєструвати автомобіль там із чергою і так далі. Ми це все допоможемо вам зробити. Також анонсую, що працює програма «Лізинг-кредит». Кому трохи не вистачає там грошей, це теж зможемо організувати. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення, любий автомобіль можемо привезти вам з Європи, з США. До зустрічі!